Друзі, ну що ж, подивіться, після нашої роботи, як наш майстер Владислав почистив машину, як зробив її, пробігся, полірнув. Слухайте, я сам в шокі. Це такий красунчик у нас вийшов, цей Passat B вісім. Чомусь в мене люди давали нам на півтори, на дві тисячі євро більший бюджет, коли шукали ось такі машини на подборі. У нас сьогодні по бомбовій просто ціні є такий ось B вісім, і чомусь поки що немає. Хоча всі кричать, дай нормальну тачку. Та ось, будь ласка, слухайте, дванадцятий місяць дев'ятнадцятого року, двісті пробігу. Я вам зараз, друзі, його всередині покажу. Він просто, ну, блін, ну за ці гроші це ляля Passat. Він чіткий повністю. Давайте пробіг. Дивіться, як він виглядає. Ми на нього оригінали вже кинули диски. двадцять четвертого року літня гума по машині. Блін. Дивіться. Дивимося. Так, у нас, я вже казав по ньому, у нас він йде в двойному шарі. сто дев'яносто, двісті, сто вісімдесят, сто сімдесят п'ять, сто п'ятдесят. І ось у нас сто сорок чотири. У нас мінявся сто двадцять, сто тринадцять. У нас мінявся капот, але він мінявся повністю оригінальний, він не фарбований. О, далі йде сто вісімдесят, двісті, двісті двадцять, сто сімдесят, сто сімдесят один, сто дев'яносто п'ять, сто вісімдесят шість, сто вісімдесят шість, сто дев'яносто, сто вісімдесят. Це двойний шар. Чому? Як він перевіряється, берете пройоми, і пройоми мають бути більше, більше сотні. У нас, дивіться, сто один, сто один, сто два. Далі передній пройомчик у нас йде сто чотирнадцять, сто двадцять. Тому ця машина в двойному шарі. Да, кришу також дивитеся завжди, щоб розуміти, вона також буде сто вісімдесят, сто дев'яносто. Тобто такі перекраси, якщо там є якісь у вас там перекупи, які вам розказують, такі перекраси в Німеччині неможливі просто з пройомами, всю рівненько одним таким шаром пере, перефарбувати. Це двойний окрас у нього заводський, тому, тому автомобільчик реально ляля. Друзі, дивимося, я вам покажу салон. Тут не було ніяких стірок, тут просто прибрали, почистили, пройшлися з тряпкою. Ви подивіться на ці сидіння, дивіться. Тут сто тисяч пробігу, якщо, якщо хтось хоче сказати, гляньте тільки, що робиться ззаді. Ззаді тут нова машина. Ну реально. Тут, щоб ще, ну, я не знаю навіть, чи стоїть бігти стирати, ну він реально тут ідеальний. Чіткий, все, що видає, ось в мене оці не подобаються тут сколики від ремня, коли німці. Зазвичай він бере ремінь і кидає ось сюди, і в нього посколені. Всі остальні карти дверні в класному стані. Нема шкода електричної кришки багажнику, але подивіться тут стан. Блін.
Цей Passat просто, просто ля-ля. Дивіться, давайте по комплектації пробіжимось, подивимося. Напівелектричне сидіння з масажем у нас, складні зеркала у нас, діджитальний тахометр у нас. Машина по техніці ідеальна. В неї один єдиний мінус, який є, потрібно міняти ремінь ГРМ. Друзі, за свої гроші, будь ласка, все, що хочете, де не рахуйте, міняйте, тому що, ну, але з іншої сторони у вас буде новий ремінь. Розпізнавання знаків у нас є. Амбієнт підсвітка у нас є білого кольору, у нас адаптивний круїз-контроль, асистенти утримування у полосі також є. Підігріви, да, дивіться, ось є карти. Хочете ось так виставляйте, хочете ось так виставляйте. Як, як забажаєте. Так, парктроніки у нас перед-зад, камера заднього огляду у нас є. Так, це він просто був у нас виключений. Беремо меню. Помилок ніяких нема. Сервіс масла потрібно міняти. Ну, тобто потрібно дообслужити апаратика, як то кажеться. Музичка у нас. Все працює, все грає. З асистентів, що у нас є ще раз, Lane Assist, утримування у полосі, адаптивний круїз-контроль. Фронт-асистент у нас також є, який може вас колись спасти, коли гаву спіймаєте. І двісті десять пробігу у цього красення. Двойних Двойного скла у нас немає, автоматичне світло, датчики дощу. О, до речі, он, бачите, Б-класа Mercedes дизельний. Щось півтори тисячі євро він за нього хоче, вдаряний. Хто хоче, можемо зробити. Там нічого страшного абсолютно немає. На ручці дизельний двісті пробігу. До речі, друзі, щоб з бонусів що додати, у нас лобаш новенький поміняний двадцять четвертого року. Приємно, не засколяний, будете з світлом нормальним, зі світлом ночі чи напроти сонця їхати нормально. Передні гальма, трошки вироботка є, але на них ще дуже довго можна кататися. Задні така ж сама історія. Обслуговувати по гальмах машину не потрібно. Ремінь ГРМ, масло поміняли, сіли, поїхали. Тачка, не пожалкуєте реально.